Всім привіт! Ви на каналі AgeOfEmpires4 ua, і сьогодні ми поговоримо про новий патч, про нововведення, нові фікси, зміни та все, що нам приготували деви. Про нові циви буде в іншому окремому відео, а зараз саме про контент, який торкнеться всіх, навіть тих, хто не придбав нове DLC. Поїхали! Першим і найголовнішим, на мій погляд, дуже крутим нововведенням є так звані цікаві місця Points of Interest. Це абсолютно нові нейтральні функції карти, за які гравці можуть і мають змагатися. Тобто це 5 нових унікальних точок захоплення, щось на зразок святинь, з якими цивілізації можуть взаємодіяти з самого початку гри. Тобто захопити може будь-який юніт, і чим більше цих юнітів, тим швидше активація. Ну і давайте зараз окремо розглянемо кожну з них. Перша Marching Camp. Вона дає по 15 кожного ресурса, 15 wood, 15 food, 15 gold, окрім камня, кожні 60 секунд. Тобто це прирівнюється до одного селянина. Достатньо довго він тут стоїть, якщо він один. Якщо їх би було більше, то було б, звичайно, швидше. Ну і перезахоплюють її так само довго. І також на цій мапі є ще одна додаткове місце інтересу. Загублений Ронін. Кожні 120 секунд, кожні 2 хвилини ви можете наймати одного юніта. І так, ми почекали 5 хвилин, і з'являється наш Ронін з колдауном 120 секунд. Коштує він 100 золота. Автоматично він відразу з'являється, і отак от він виглядає. 95 хп. Це типу Man-at-Arms якийсь. І з кожним age up ом він буде ставати також сильнішим. Тобто так, вони покращуються, як і будь-який наш юніт, автоматично з переходом в іншу епоху. Зростає в нього damage, зростає в нього ХП. І є в нього також armor, 4 melee, 4 ranged, що дуже непогано. Ну і імперський виглядає так от. Також ще є у нас на мапі High View покинута застава, Abandoned Outpost, і отакий непоганий vision він дає. Скільки часу один юніт його буде займати? Давайте подивимося. Ми почали на 25 секунді. Так, 30 секунд idle у, і у вас є отакий от vision. Також є цікаве місце під назвою Забуті руїни. Для її активації також треба 30 секунд, але сюди обов'язково має прийти селянин. Я її вже активував, простояв тут 30 секунд, і тепер я можу посадити сюди всередину його. Тобто він невразливий, його ніхто не зможе тут вбити, і він, по суті, добуває каміння 60 за хвилину, і коли він назбирає 360, це місце зруйнується, і він, ну так, звільниться, я розумію. І ще одне Вовче лігово.
Воно починає спавнити вовків поряд. Це, ну, начебто звичайні вовки. І якщо ми його зруйнуємо, нам дадуть 150 золота. Чому це круто? Ну, по-перше, більше тактик, стратегій та рішень прямо з перших хвилин гри. По-друге, це змушує гравців активно рухатись по мапі, а більш пасивних плеєрів, ну, такий playstyle буде наказувати. Тобто, якщо ти закриваєшся на базі, то ти позбавляєш себе багато нових плюшок корисних. По-третє, кожна з цих точок має унікальний ефект або бонуси, що може суттєво змінювати розклад сил у грі, тобто це від додаткової армії до ресурсів, і це така невеличка камбек-система нова. Також з нових нововведень в грі додали декілька нових анімацій. Саме кросбоумени, каноніри і хорсмани зараз перезаряджаються і атакують трішечки по-іншому. Додали анімацію прапорам при завантаженні в гру. І є ще одне дуже важлива і неочікувана зміна, і приємна для мене, а саме, як буде виглядати зараз Ranked Lobby. Тепер ви не зможете проклікати вашого опонента або опонентів, якщо мова про party Ranked, ви не зможете дізнатися ані його ранк, ані цива, якими він грає, і навіть його нікнейм, бо відтепер всі противники в Ranked Lobby будуть мати одне ім'я, саме Ranked Opponent. Це дуже круто, з одного боку, ви не зможете доджити, ви не зможете пікнути циву, щоб контрпікнути циву опонента, але це, мабуть, не дуже круто для Team Ranked, через те, що дуже часто в мене бували кейси, в нас з хлопцями, коли ми граємо, що там, наприклад, ми три платини, і нам дають три конка, і це не кльово. Але я погоджуюсь, що більше напрягало те, коли опоненти лівали навіть одного ранку, просто, ну, щось їм не подобалось, і вони лівали. Зараз такого не буде, і це, звичайно, круто і позитивно для тих гравців, хто так не робив. Так, тепер давайте перейдемо до багів, фіксів і змін геймплею та цивілізацій. По-перше, нам обіцяють, що тепер мангонелі, спрінгарди і інші облогові юніти не будуть багатись у файті і просто стояти idle, тобто бездіяльно, коли навколо є суперник і, ну, там відбувається бійка. Я не знаю, це відбувалося через те, що ти не давав таргет своїй мангонелі, чи вона просто багалась, але таке було, і круто, якщо зараз такого не буде. Також по облоговим юнітам тепер селяни ремонтують на 20% повільніше січ, тобто вам простіше буде соснайпити ворожий трибушет, мангонель тощо. Спрінгалди зробили ще більш spearman орієнтованими, тобто вони відтепер наносять менше шкоди всім іншим юнітам, а вартість Stonewall Tower зменшилась з 300 до 250 каміння. На перший погляд може здатися, що це useless, бо ніхто ніколи їх і так не будує. Але, можливо, час почати, бо для тих, хто не знає, вежа на кам'яній стіні – це 3000 хп споруда, яка стріляє спрінгалдою.
Для порівняння, вежа, яка стріляє спрінгалдою, обійдеться вам 375 ресурсів. Тобто це 100 дерева побудувати, 100 каміння покращити і 75-50, здається, щось таке. Може, 325. Ну, коротше, плюс-мінус, щоб вона стріляла спрінгалдом. Звісно, туди не сховаєш людей, але, ну, можливо, з кам'яною стіною можна щось придумати. В будь-якому випадку цікаво, чи почнуть їх будувати частіше, чи все-таки залишиться і це буде useless споруда. І, мабуть, головний фікс, який впливає на поточну мету, це нерф про скаутів. А саме збільшили ціну на 75 ресурсів в цілому і зменшили просування про скаутів. Ну і давайте розберемось, кого це стосується, кого не дуже. Я вважаю, що Францію не дуже. Там трішки треба буде змінити геймплей. Делі взагалі ніяк, їм навіть не накинули там пару секунд за те, що збільшили ціну. Можливо, в майбутньому, може, просто забули вони про це. Дуже це, мені здається, впливає на Русь. Тепер, ну, майже вбиває проскаутів для Русі. Для якихось там, можливо, ейчері, які могли іноді це зробити. Ну, тобто, взагалом це зміни вплинуть на багато матчапів, і дуже цікаво, яка буде наступна мета. Можливо, повернеться 2 TC build, можливо, буде більше агресії феодальної. Побачимо. В будь-якому випадку вже довго були ці проскаути, багато кому вони набридли, і якщо просто хтось залишить їх юзати, а хтось ні, буде добре. Ну і ще із змін Tower Center тепер, городський центр тепер бачить у Stealth Forest. Тобто тепер він дає Vision менше, ніж Outpost, здається, але і так непогано, краще, ніж було раніше. Тепер перейдемо до змін цивілізацій, поточних фікси, що тут нам придумали, які нововведення. Абасидам додали прикольний новий UI апгрейд, апдейт. Це тепер видно прогрес, коли ви будуєте будівлі і скільки там треба побудувати, щоб перейти в іншу технологічну гілку. У вас там бафаються селяни, все бафається, все росте. Тепер це все можна побачити і нікуди не заходити там в дом мудрості, щоб не треба нічого проклікувати. Змінили трейдерів, зробили їх унікальними, тепер вони рухаються швидко, в них трішки менше ХП, але вони дебафують коней, як і всі інші верблюди. Тобто, я думаю, що це ХП плюс-мінус дає їм ту саму виживаємість, і трішки менше вони носять ресурсів, на 12% менше, але також за рахунок швидкості, що вони швидше доходять до точки, я думаю, це також десь в нулі. Має бути просто такий <clears throat> унікальний юніт. Візантії зменшили урон від Wall Tower Mangonel, тобто це не Tower, а Wall Tower на 7. Хочеться ще і звичайному таверу зменшити, бо мангонелі зараз дуже сильні. І цистерна тепер, кожна цистерна коштує 125 каменя. Там зараз я дивився вчора на стрімі у Бісті, були якісь проблеми, як будувати, треба. Там не вистачало одного камня, тож не знаю, чи це баг, чи це треба один камінь нести ще додатково з шахти, щоб зробити першу цистерну. Побачимо, що це буде. Ну і змінили, скільки будуть коштувати всі юніти. Тут все видно. Ну, дешевше. Майже все зробили дешевше, коштує менше олії. Chinese дуже круто, їм порізали Castle Nest of Beast, потім в Imperial вони там повернули їм те, що хотіли, але тепер в замковій епосі будуть слабкіші вони, і це добре, бо іноді дуже важко з ними було якось щось з ним робити. Делі мінорні зміни, човни рибальні, рибацькі наносять менше демеджу по юнітам, там, по селянам або, ну, тим, хто знаходиться на землі, і це буде зростати з кожною епохою. Але плюс один бонус damage versus ships, тобто човни, вони навпаки трішки краще себе почувають з човнами. Якісь шалені зміни дістались Holy Roman Empire. По-перше, їм додали дуже жорстко Black Rider. Це канонір-вершник, який має, ну, нормально демеджу, нормально ХП, коштує небагато. Вони, звичайно, зробили їх лімітованими, типу, їх може бути або 5, або 8 за keep, в залежності, яку лендмарку ви оберете в імперській епохі. Але юніт виглядає поки що зломаним, ще в нього є абілка, коли вони бігають як мангудаї, і їм не треба зупинятися, щоб стріляти. Це просто сатана. Також додали HRE фічу, ви можете тепер саджати прелата і в монастир, і в лендмарку, і в дефолтний, і навколо цього монастиря також з'являється аура в AOE, яка бафає ваших селян, тобто типу як Arcane Chapel, дає радіус. Він менший, але він, ну, не набагато менший, тому це дуже жорстко. Burghers give infantry 50 increase damage charge, тобто перша атака у melee юнітів, у піхоти також є charge, і от на 50% increase damage, тобто більше перша тичка буде, як я розумію, дуже жорстка. Зробили дорожче Palace of Swabia, це добре, бо це була імбалансна лендмарка, мабуть, сама потужна з усіх.
Я думаю, що це непогано. І зменшили бонус, коли ви прілата саджали в Arcane Chapel, ну або будь-де прілат, раніше додатково був баф, тепер його трішки прибрали з 10 на 5. Ну і палац Елізабет зробили трішечки слабшим. Japanese. Тут пофіксили якісь баги незначні, але ніяк це на цивілізацію не впливає. Кажуть, що її треба бафати. Я небагато граю за Japanese, мене частенько вони дрючать, коли граю за Францію, тому нічого їм не треба, і так нормально. Монголам також нічого не додали, хоча pick rate монголів зараз досить низький, мало дуже монголів, і начебто щось треба було їм було б додати. Отомани також нічого не змінили, і Русь трішечки понерфили. Тепер, щоб перейти на другий tier bounty, вам треба зібрати 400 золота, а третій 1000 золота. І також дуже непогано бафнули аюбідів. Їм покращили відразу два крила. По-перше, військове, яке покращувало апгрейди в кузні, додали також Military Academy, яка пришвидшує швидкість створення юнітів, тобто перенесли з каслу в феодальну. І це робить цей апдейт більш робочим. Я думаю, ми частіше будемо тепер його бачити. І Industry Wing, який давав вам дерево раніше, тепер ще до цього дає ефект селянам, який пришвидшує швидкість будівництва на 30, 40, 50% в залежності від епохи, в яку ви її вивчите. Орден Дракону там також, як і з HRE, зробили дорожчим Palace of Swabia. Juicy Legacy, як і у Китаї, понерфили Nest of Bees. І на цьому все по цивілізаціям. Тобто більшість цив залишилось без змін. Я думаю, що всі чекають, як себе будуть почувати циви в новій меті, як будуть почувати з новими цивами, і вже потім, можливо, нас чекає більш якийсь локальний changelog, патч по змінам інших поточних цив, усіх, що є, щоб якось збалансувати гру. Ну що, здається, все. Підписуйтесь на канал, заходьте в Discord, дружіть, не сваріться. До нових зустрічей.